Я зараз представляю наступного спікера, наступного промовця. Він розповість про шлях, який він пройшов від професійного музиканта, випускника Львівської консерваторії до власника однієї з найбільших дистрибуційних компаній в Україні. Про початок бізнесу, принципи та цінності, якими послуговується він, до речі, і до нині. Він батько, бізнесмен, музикант та інвестор. Займається дистриб'юцією, логістикою, рітейлом, імпортом, нерухомістю, готельним та ресторанним бізнесом. Є засновником та сі і о компанії Berta Group, власником логістичної компанії ю бі один, мережі продуктових магазинів «Близенько», мережі магазинів побутової хімії та догляду «Чистенько», мережі магазинів парфумерії та косметики «Імідж», а також є співвласником ресторації «Бачевських» у Львові та Варшаві, піцерії «Челентано Ресторанте», що на вулиці Володимира Великого, популярного молодіжного «Друзі кафе» та нещодавно відкритого ресторану високої кухні ресторації «Боїмів», мережі Dream Hostel, готелю Market Square Львів, відомої американської мережі Best Western, а також готелю Санта Софія, що у Римі. Зустрічайте, Олександр Бережанський.
Все буде Україна!
Добрий день. Мене чути? Як я люблю жартувати, все, що вчили нас в консерваторії, я просто втілюю в життя. Як, як все починалось? Я студент консерваторії і якось так ще з училища привик, що декілька халтур, роботи. В консерваторії в мене було три роботи, грав по весіллях, стипендія, і навіть на той час я заробляв більше, ніж наш декан. Тобто його це дуже злило, але ну, така була правда. У мене був і дитячий колектив «Сонечко», і на автобусному заводі хор вів, і на Світочі працював. І завжди мені якось так було це в кайф, і вдавалося, і я дуже тішуся. І ця звичка працювати, заробляти якось залишилась по сьогоднішній день. У мене завжди була мрія, я хотів жити і працювати у Львові. Мені дуже подобається це місто, хоча я сам з невеличкого міста Стебник біля Трускавця. І е, такий парадокс: мене не беруть на роботу, тому що у мене немає прописки, і мене не прописують, тому що в мене немає роботи. І як я <laughs> люблю, бачу ціль, не бачу перешкод. Я приходжу в паспортне відділення, бачу табличку «Начальник», заходжу, бачу милу жіночку, починаю спілкуватись, вона мене виганяє з кабінету, закрийте двері. Я вийшов, ну, варіантів інших немає, я мушу досягнути цілі. Я знов стукаю, знов заходжу.
Було складно, але я пояснив ситуацію, вона мені просто дала хорошу пораду. Я знайшов е, будівельне управління, знайшов знайомих і запитав, у вас є сімейний гуртожиток? Так, там живуть люди, так, у них же ж, мабуть, є діти, так. Я готовий створити дитячий колектив і працювати, мені просто потрібна маленька прописочка в сімейному гуртожитку. Без проблем я створив дитячий колектив, отримав е, прописку і почав працювати в училищі. Музпедучилище на вулиці Валовій у нас у Львові. Я викладав баян, мені це дуже подобалось, я тільки після консерваторії, молодий викладач. І тут якось знайомий підійшов, каже, слухай, Сашко, можеш допомогти одному кооперативщику, потрібно знайти клавіші для дитини. Ну, а коли, кому я відмовляв за гроші. Я знайшов йому клавіші, познайомився з ним, кажу, а ти чим займаєшся? Він каже, та в мене кооператив, я роблю взуття. От, я кажу, слухай, ну а я знаю, що в кооперативах багато заробляють. Може, є якась вакансія? Він каже, ну, звичайно, що є. А я, ну, а то нічого, що я викладач. Він каже, що ти розслабся, у нас там з університету викладачі працюють. Тоді реально в кооперативі багато заробляли. Я прийшов в кооператив, це було вперше, я побачив, як роблять взуття. Цех, клей, колодка, молоток, щипці. Це було дуже цікаво, дуже повчально, і я вам скажу, це кайф робити щось своїми руками. Я отримав масу задоволення, коли я зробив чоботи для своєї мами. Це було дуже приємно. Е, я здобув там же ж в кооперативі перший досвід продаж. Було велике замовлення, ми зробили велику партію, і замовник не приїхав, відмовився. Ну і власник каже, ну, слухайте, друзі, маємо якось виходити з ситуації, я роздаю вам продукцію. Дівайте куди хочете, продавайте і так далі. Ми з кумом, він каже, є в Хмельницьку крутий базар, поїхали туди. Беремо, завантажуємо, їдемо туди. Я ж боявся, що мене можуть студенти побачити. Светер отак от, кепка така. І це був такий перший цікавий досвід продаж, без тренінгів, там, з запереченнями, як працювати, як там десять успішних кроків і так далі. Це був така дуже класна життєва школа, як правильно торгуватися. Я люблю торгуватися, інколи навіть торгуюсь, опускаю ціну, але потім купляю за ту саму ціну, що була початкова. І це був дуже хороший досвід, такий, який заставляв виживати. Тобто наші люди взагалі адаптовані так, що вони в будь-якій ситуації знайдуть вихід. Е, мій графік був досить такий цікавий, тому що е, з дев'ятої, з пів дев'ятої до третьої я Олександр Михайлович, костюмчику, при галстучку, викладач по класу баяна. З третьої до дев'ятої я в кооперативі, затяжчик, клей нюхаю, там, і роблю взуття. А з дев'ятої до дванадцятої я таксував. Ми з кумом купили одну машину «Жигулі одинадцять», і по парним їздив я, по непарним їздив він. І після роботи періодично я таксував. Пам'ятаю, така історія була цікава.
Я Львова не знав, їду біля монументу слави, зупиняє мене мужчина якийсь з дівчинкою, каже, до Сокільників довезете? Кажу, з радістю, тільки покажете, де вони. Він сідає, ми починаємо їхати, спілкуємося всю дорогу про життя, про буття, про складнощі там. І доїжджаємо до е, перехрестя е, де Стрийська і Хуторівка. О, ти знала. І е, під'їжджаю, далі починаю рухатись прямо, і він так якось замовкає. Я дивлюсь, він так впрягся в цей, в сидушку, а я дивлюсь, їдуть на зустріч, блим-блим, я так блим-блим, відмигую, другий їде, блим-блим, я так <laughs> кажу, які дружні водії, попереджають, що там ГАІ стоїть. Він такий, мені здається, ви їдете по зустрічній. І я так дивлюся, справді, по Стрийській їдуть далі, а я їду по зустрічній, доїхав до Броньової, повернув, виїхав далі. То, знаєте, як кажуть, у нас, тільки в нас в Україні тобі можуть в'їхати взад, коли ти їдеш по зустрічній полосі. Отак я вивчав Львів. Навігації тоді не було, тому приходилося е, по словах і по картах розбиратись, де що до чого. Потім був такий цікавий момент. Е, власник кооперативу каже, Саш, е, я бачу, там ти користуєшся повагою в колективі, ти комунікабельний. Я давно хотів трошки вийти ширше за рамки кооперативу. У мене були певні там якісь комунікації, зв'язки, і він каже, давай, робимо фірму, там, п'ятдесят на п'ятдесят. Це теж як в тому анекдоті, двоє кажуть, давай робимо фірму, давай, п'ятдесят на п'ятдесят. Ти каже, я хочу шістдесят. Ну добре, переконав, шістдесят на шістдесят. Ми зробили фірму п'ятдесят на п'ятдесят, він каже, я е, даю гроші, мене нічого не хвилює, ти все робиш сам. Ходиш, домовляєшся, підписуєш, організовуєш цю роботу. Добре? Добре. І ми в дев'яностому році створили перший приватний магазин «Жубер». Може, хто пам'ятає, в центрі, старше покоління точно пам'ятають, він був дуже популярний, ми навіть ставили охорону, тому що запускали по десять чоловік. Це був перший магазин комісійної торгівлі, де ми брали тільки нові речі і тільки імпортні. Тобто був на Дністровський валютний магазин і був у нас на Шевський магазин «Жубер». Жубер – це мій партнер Жуковський, і так співпало, що я Бережанський, Жубер. Всі думали, що французи, була така ситуація, училище, перекур, я не курю і вам не рекомендую. Ми стоїмо на вулиці, спілкуємося з викладачами, і хтось каже, блін, ви були там, там такий крутий магазин відкрили, Жубер, то французи. Той каже, та які французи, то там якийсь єврей старий Жуберман, він відкрив, тому Жубер називається. Я скромно стою, мовчу, думаю, да.
І була така ситуація, що після училища закінчилися заняття, я е, старався завжди робити так, що е, пів дев'ятої я на роботі, два уроки провів, повів, побіг, відкрив е, магазин, з магазину вернувся, ще два уроки провів, вернувся, побіг в банк, платіжки і так далі. Для мене це був вищий пілотаж. От. І одного разу після училища я прийшов в магазин, стою собі, дивлюсь, чи все в порядку, цінники, а такий дощик падав. І заходить викладач з мого училища. Ого, привіт, привіт. Ще так подивився, я в костюмі, на вулиці там дощ. Каже, теж вирішив щось подивитися. Кажу, та, хотів магнітофончик якийсь пригледіти собі. І тут виходить наша прийомщиця, яка робила оцінку товару, і каже: Олександр Михайлович, ту нову продукцію я можу вже виносити в зал? Така німа сцена. Він дивиться на мене, я кажу: Боря, я тебе дуже прошу, ніхто не повинен знати. Боря людина слова, Саша, зуб даю. На другий день знали всі. Це був шок в училищі, як Бережанський, Жубер, то він. Блін, викликає мене директор, каже: Сашко, ти класний пацан, але в мене шок. Я тебе готував на своє місце, а ти, виходить, в бізнес якийсь пішов, ну, неправильно. Тобі треба приділятися і думати, чи ти в мистецтві, чи в бізнесі. В житті дуже часто бувають такі моменти, коли ти приймаєш якесь рішення і не завжди розумієш, воно правильне чи неправильне. Тільки через якийсь певний період часу ти розумієш, що воно було правильне рішення. Мені було важко прийняти рішення, бо п'ятнадцять років віддано навчанню, музична школа, музичне училище, консерваторія. Але я, як я люблю казати, я люблю читати знаки. Да? Це був знак, у нас ми відкривали вже другий магазин «Жубер», а в училищі, ну, не така була ситуація. Читати знаки – це як Марійка не вірила в знаки, і тому в неї відібрали права. Тому треба просто вміти читати знаки, і я подумав, це шанс. Я попрощався з мистецтвом, пішов е, працювати в бізнес. Ми попрацювали два роки, з дев'яностого по дев'яносто другий рік, і ну, це був перший досвід такий партнерства, тому що м- мають бути однакові цінності, мають бути однакові погляди і має бути кайф від, не тільки від заробляння грошей, але від, від процесу, від задоволення, від результату. І була така ситуація, що я кажу, ну це біле, він каже, ні, це чорне. Я кажу, йдемо направо, ні, йдемо наліво. Ми вирішили розійтись, в дев'яносто другому році ми розійшлися, трошечки було так стрьомно, але це, кожен фініш – це, по суті, <laughs> старт. І в дев'яносто другому році я заснував компанію «Берта». Тоді це називалось П В Т П «Берта». Приватне виробничо-торгівельне підприємство. Зараз такого немає. Берта – це Бер, так співпало, що моє прізвище Бережанський, перша частинка, Т – це моя дружина Тетяна, і А – це мій син Андрій. Був стимул працювати, заробляти, бо в мене народився син, і я хотів, щоб моя сім'я мала все, що, що потрібно. І е, Ми на початку продавали все. Це були лихі дев'яності, як кажуть, був дефіцит на все. Тобто все, що ви б не привезли, можна було продати, причому з такою націнкою, знаєте, там сто-двісті відсотків немає, про що ми говоримо? Там триста відсотків, да, я беруся за цю справу. І продавали кораблями, тоннами, вагонами, ми торгували продуктами, побутовою технікою, одягом, взуттям, чим ми тільки не торгували. Потім якось так через якийсь період часу ми зрозуміли, що продукти є продукти, кусать хочеться завжди, як в тому анекдоті, і ми почали займатися тільки продуктами. На сьогоднішній день компанія через тиждень святкує тридцять один рік, в ній працює чотири з половиною тисячі людей. Ми працюємо в десяти областях України, сорок тисяч клієнтів у нас. Але не про це. Після, коли ми почали вже розвивати, у нас так якось вийшло, що, ну, то співпадало, мабуть, так. Ми всюди були перші. Ми відкрили перший приватний магазин, там, де був Жубер. Це був продуктовий магазинчик, Берта називався, тридцять метрів, посередині холодильник, ми в Польщі побачили, ти заходиш, береш корзиночку, і ти варіантів інших нема, ти мусив обійти той холодильник, відповідно, зліва, справа товар. Ми брали товар, і це, ну, було перший приватний магазин самообслуговування. Потім ми з партнерами зробили перший ресторан на даху. Був такий популярний ресторан «Дарвін», можливо, пам'ятаєте. Потім у нас був перший книжковий супермаркет «Буква». Тобто багато чого. У нас була перша гуртівня, так званий cash and carry, самообслуговування також. От, і багато чого було перше. Але це для того просто потрібно, на мою думку, багато працювати, не боятись робити помилки. Ну, тільки помилки теж бувають різні, знаєте, це як двоє спілкуються, каже, слухай, Вася, ну ти мене забембав, ну, блін, третя сумка вже пропала. Він каже, ну так, слухай, ну так це ж робота, ну в роботі можуть бути помилки. Ну так, але не забувай, ти працюєш інкасатором. Важливо також дуже цінувати час. На мою думку, ви мене не питаєте поради, але я люблю, знаєте, давати поради, коли їх питають, але в даному випадку просто даю поради. Час – це дуже важливо, тому що ви можете провести його на роботі, ви можете провести з рідними, з дитиною. І тут скільки ви розподіляєте часу для, для батьків, для сім'ї, для хобі, для друзів, залежить тільки від вас, все рівно є сто відсотків. Тому формула щастя в кожного може бути різна. Важливо, е, важливо час ще, от мене на одному тренінгу мені сподобалася фраза «Добре заробити сто тисяч доларів». Да, дуже добре. Е, так, але добре їх заробити за місяць, за рік, ну не за десять років. Тому час – це також дуже важливо. Також е, Була в мене така е, ситуація, я говорив вже про те, що дуже важливо в житті правильно приймати е, пріоритети, правильно розставляти пріоритети. Ми е, з моїм братом їхали на переговори в одну велику мережу, там було, був дуже серйозний контракт на декілька мільйонів, і нам назначили зустріч на дванадцяту годину. А в десятій у мого молодшого сина новорічний ранок, він в другому класі, грав зайчика. І нам дзвонять, кажуть, на дванадцяту там директор не може, тільки на десяту. Мій брат каже: Саш, поїхали. Я, я кажу, стоп, стоп, стоп. У мене малий виступає, новорічний ранок. Гроші ми ще заробимо, будуть інші контракти. А як виступає моя дитина в ролі зайчика, я не знаю, чи я побачу. Я отримав масу задоволення, наскільки здібна моя дитина і в кого вона така. А ми не поїхали, і Бог є добрий, ту зустріч взагалі відмінили. Брат поїхав, але зустрічі не було. Тому в житті дуже важливо правильно розставляти пріоритети. Мене інколи запитують, ну як ти встигаєшся, як ти того всього досягнув. І, на мою думку, успіх – це коли ви приймаєте правильні рішення. А правильні рішення у вас можуть бути тільки коли у вас є досвід. А досвід здобувається, коли ви приймаєте неправильне рішення. Тому працюйте, робіть помилки, змінюйте підходи, набивайте гулі, створюйте нові цікаві проекти, і однозначно рано чи пізно ви будете успішні і багаті. Але дуже важливо, щоб ви при тому ще були щасливі. Будьте щасливі.